Привіт, мої любесенькі! Діти, я знаю, що ви дуже любите казки. І сьогодні до нас завітала казка. Але вона незвична, вона математична. Послухайте казку і відгадайте, що це за казочка, як вона називається. В лісі є мала хатинка. Дружно там живуть звірята. Але тут прийшов ведмідь і цю хатку зруйнував умить. Що це за казочка? Вірно, дітки, які ви молодці! Так, це теремок. Діти, ведмедик звернувся до нас з проханням йому допомогти і побудувати дім для всіх звірів, великий дім. Ми йому допоможемо? Звичайно, допоможемо нашому ведмедику. Для цього, щоб збудувати дім, потрібно виконати завдання. Погляньте, дітки, він приніс нам конверти із завданнями. Але перш ніж приступити до виконання завдань, нам потрібно з вами згадати, з чого складається будинок. Давайте розглянемо. Будиночок складається з фундаменту, ось він, із стін, із криші, дверей і вікон. Так, молодці. Отож, приступаємо до першого завдання. Ось у нас конверт. Яка цифра на конверті? Вірно, 1. Скажіть мені, будь ласка, дітки, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А скільки пір року у році? Давайте порахуємо. Зима 1, весна 2, осінь 3 і літо 4. Так, дітки, то скільки у нас пір року? Вірно, 4. Молодці. Ось у нас уже є перша складова будиночка, це фундамент. Давайте ми його зараз поставимо. Є. Так, давайте візьмемо конверт із цифрою 2. Добре. Що у нас тут за завдання? А завдання, дітки, медведик просить вас назвати цифри, числа І порахувати їх у прямому та зворотньому порядку. Давайте ми порахуємо. Медведик уже нам їх виклав, а нам тільки залишилось з вами порахувати. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, молодці, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Молодці, бачиш, ведмедики, дітки, які у нас всі розумні. А тепер в зворотньому давайте напрямку будемо рахувати. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Так, бачиш, ведмедик, які наші діти справні. Ось у нас уже з'явилася іще одна складова для будиночка. Це стіни. Давайте ми з вами їх побудуємо. Одна стіна. І ще. О, бачите, як у нас, дітки. Ви, мабуть, трішечки втомилися. Давайте з вами відпочинемо. 1, 2, 3, 4. Повернулись вправо-вліво. Стали спинки всі рівненькі і на місці біг легенький. Пострибали, як зайчата. Треба м'язи розім'яти. Всі присіли, підвелися і за роботу знов взялися. Ось ми трішки відпочили і починаємо слідуюче завдання. А слідуюче завдання у нас іде під номером 3. Вірно. Дітки, ви знаєте, незабаром вже зима. І ведмедик, наш гарненький, просить допомогти зібрати запаси для звірів. Для цього нам потрібно викласти 4 яблука і 5 морквинок. Давайте з вами викладемо і рахуємо. Яблучко 1, 2, Три і чотири. У нас є чотири яблучка вже. А тепер ведмедик трошки посидить, подивиться, як ми будемо з вами рахувати морквинки. Так. Одна, дві. Вірно, діти, ви такі молодці. Три. Це яка йде? Чотири і п'ять. Ось ми зібрали овочі та фрукти для звіряток. А тепер скажіть, а чого більше? Морквинок чи яблучок? Вірно, морквинок. А наскільки більше морквинок? Так, на одну. А наскільки менше яблучок? Так, теж на одне яблучко. А як, що можна зробити, щоб було однаково яблучок і морквинок? Вірно, ви підмітили. Ох, і розумниці. Так, потрібно забрати одну морквинку. І тепер давайте з вами порахуємо, однаково чи не однаково овочів і фруктів. 1, 2, 3, 4, 4 яблучка. 1, 2, 3, 4, 4 морквинки. А ще, якщо ви забрали морквинку і у нас однаково получилася кількість, то ще що нам можна зробити? Так, щоб було рівно, ми що додаємо, можемо додати ще яблучко. Добре, молодці. Діти, ох, ви розумні, справилися з цим завданням. Тепер у нас уже є і ще одна складова для будиночка. Це криша. Так, ось вона, давайте будемо будувати далі. Так, є у нас криша. Вже гляньте, що у нас вийшло. А тепер, дітки, є ще конверт із числом, так, 4. Що ж нам потрібно зробити? А нам потрібно з вами подивіться на числа і поставити знаки. Більше, менше або дорівнює. Давайте з вами поставимо знак 2 чи 3. Яке більше число? Куди нам потрібно знака, відкривається ротик? Куди? До трьох, чи до двох?
Так, де більше, то ротик відкривається там, де більше, вірно. Ось у нас 3 більше за 2, а 2 носик менше за 3. Ой, заговорююсь чуть-чуть. Так, далі. Є число 5 і 6. Яке в нас більше число? 6, вірно, а менше 5. Добре. Ось у нас ми ставимо. Вірно я поставила? Ну, перевірте мене, будь ласка. Вірно, так. Є число 8 і 9. Дивимося, яке менше число? 8, так. Ми позичимо цих чисел значок. 8 менше за 9, добре. А 9 більше за 8. Діти, подивіться, які ви молодці, ми справилися з цим завданням. Бачиш, ведмедик, які розумні дітки. І в нас з'явилася ще одна складова – це двері. Ось давайте ми з вами поставимо двері у будиночку. Так, з'явилися у нас двері. Діти, ще в нас є одне завдання. Під номером 5. Вірно. Діти, чого не вистачає у цьому будиночку? Вікон, так. Але будиночок у нас не простий, а чарівний. І тому у будиночку вікна будуть у нас різні. І для того, щоб нам їх поставити, потрібно, щоб ви мені сказали, я вам буду показувати геометричні фігури, а ви мені будете їх називати. Приготувалися? Так. Це круг. Так. Це трикутник. Так. Це овал. Подивіться, як він вам дуже сміється і радується, що ви такі розумні. Так. Це квадрат. Добре, дітки, всі наші геометричні фігури, дуже раді, що ви їх всі знаєте. І тепер ми будемо з вами викладати вікна. Ось одне віконечко у нас овальне. Ми його приліпимо ось сюди. Ще одне віконечко у нас квадратне. Ми його приліпимо сюди. Де хочемо, там і ліпимо, так? Ще одне у нас віконечко. Це кругле воно буде. Ось. Кругле віконечко. Діти, як добре, що ми допомогли нашому ведмедику. І він дуже радий, що всім звірятам буде затишно і гарно, і весело у цьому будиночку. А на цьому ми з ведмедиком з вами кажемо до побачення та до зустрічі. Ми вас дуже любимо.